Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? Да мова про могі... Боже, про мобілізацію жінок мова. Па... Безугла знов видала цікаву інформацію. Відповідно, мене вже не раз просили за сьогодні і за вчора, щоб я це подивився. Ну, давайте подивимося, що й до чого. Ну, відповідно, дивитимусь уже на наступний рік. Цього року тут скільки залишилось? Два тижні? Менше вже. Ну, відповідно. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде все-таки прийнятий закон про мобілізацію жінок в наступному році, в дві тисячі двадцять четвертому? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю, Кану перевернуто. Єра. Евас. Ансус перевернутий. І що по фіналу все-таки? По фіналу Перт. Добре, що ми маємо? Кану перевернута, Єра, Евас, Ансус перевернутий, Перт. Е, ну, ось відразу, Кану перевернута. Тобто, ну, якийсь обман, якась дезінформація. Як мені йде розуміння, то це руни показують саме про закиди Безуглої, да? Щодо того, що вона там сказала. Але тим не менш, далі йде Єра. Якась робота йде, все рівно, це якась тривала робота, щось дійсно розробляють в плані такого закону. Ось Евас. Якісь дії будуть, якийсь розвиток цього питання. Ось Ансус перевернутий. Воно не, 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 в даному випадку не обман, а це якраз ми дивимося закон, руна закону перевернута. Тобто якісь там, схоже, правки будуть, щось таке, ну, м, прям закон робочий, він би не так виглядав, все рівно. Але рада, да, рада щось буде розглядати, приймати, да, щось таке буде. Ось по фіналу Перт. Відкриття можливостей. Тобто, Єра сама по собі руна тривала, ну, ясно, що це десь не, не, не цей рік точно, десь на початку того року. Ну, тривала руна, одним словом, невдячний, невдячна справа, якийсь те, точний термін називати. Ось, по фіналу Перт, тобто відкриття можливостей, щось все-таки приймуть. Схоже, не те, що зараз є, ось, але все-таки щось приймуть. Дійсно. Ну, до речі, як я дивився десь в одному з бліців, то там руни показували, що да, закон приймуть, але потім на нього накладуть вето, чи щось такого плану. Одним словом, працювати він не буде. Так само і тут, ось Ансус перевернутий. Ну, це не, це не робочий закон, якщо так, якщо його навіть приймуть.
Хоча шанси такі дійсно є, да. Добре, ну давайте подивимось далі, що й до чого. Деталі, так би мовити. Тому що Безугла там багато чого наговорила цікаво. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Отже, ну давайте, власне, запитаємо. Прийняти прийняли, ну, допустимо, що прийняли. А чи буде ж він працювати? Да? Хоча тут руни показали, ну давайте в лоб спитаю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, це закон про мобілізацію жінок, коли його приймуть, буде працювати взагалі? І скажуть руни правду. Іса. Ну, давайте докладу. Ансус. Довертаю, Лагус перевернутий. <coughs> Перепрошую. Іса, Ансус, Лагус перевернутий. Ось Іса. Блокування йде. Блокування закону. Ось якраз далі йде закон, якщо так. Тобто, Іса це може бути як блокування, так і, знаєте, відсрочка, що прийняли, прийняли, але там прийняли там з якогось, не знаю, дві тисячі двадцять шостого року. Щось такого плану може бути. Е, ось. Ну і взагалі, як блокування закону. Я питав, чи буде діяти перша пада Іса. Ну, якось сумнівно, якщо, ну ось закон, да, ніби прийняли, ніби цей, да. По фіналу Лагус перевернутий. Знов таки обман, якийсь не той вектор, знаєте? Е, закон то ось він, але працюватиме він, схоже, через пень-колоду. Зараз треба буде подивитись взагалі, що там, що там буде в кінечному то варіанті того закону. Е, можливо, може мається на увазі, що якісь певні категорії жінок будуть, знаєте, не всіх поголовно жіночої статі, так? А якісь там певні категорії, ну не знаю, медиків, там, фармацевтів, можливо, ще там якісь категорії, які м, можуть бути корисні військовим, ну не знаю, зв'язківці там якісь в такому плані. Ну зараз це запитаю. Тобто загалом, чи буде працювати, щось він якось коряво той закон буде працювати, якщо взагалі буде. Так, дякую за відповіді. Да, той випадок, коли люди порадіють, що закон буде коряво працювати, да? Добре, дякую за відповіді. Е, так, ну, про Безуглу питати не хочу щодо цього закону. У мене є розбір Безуглої, хто ще не бачив, я там разом з Фаріон в одному відео їх розбирав. Хто не бачив, пошукайте на каналі, подивіться, і дуже багато питань по Безуглій відпаде. От от просто. Е, так, примусова мобілізація. Оце і заборона виїзду. Ну, давайте подивимося, що, власне, тут буде. Так, гаразд, питання важливе, давайте ще раз перемішаю.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде в наступному році примусова мобілізація жінок в Україні? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Тейвас перевернутий. Дагас. Ну і що по фіналу? По фіналу Іса. Ось сумнівно щось. Що ми тут маємо? Турісас перевернутий, Тейвас, Тейвас перевернутий, Дагас, Іса. Турісас перевернутий, але в той же час це обмежені можливості, але й все-таки якісь дії будуть. Тобто сказати, що прям зовсім-зовсім жінок взагалі не будуть мобілізувати, то от схоже, що ні. Якось от якісь категорії певні, ну от, ну от як, як, якось так воно йде. Тобто Тейвас перевернутий. Страх є, зрозуміло, якесь залякування, якийсь, можливо, буде тиск. Ну да, але, але. Ось трансформація ситуації падає, і куди, а воно все в Ісу впирається, все рівно, все рівно блокування. Ну тобто примусова мобілізація, щось сумнівно. Якісь окремі категорії, може, попадуть. Ну, я ж кажу, там медики, якісь зв'язківці, от в такому плані. Ну, зараз запитаю. Тобто прям примусова тотальна точно ні. Заспокойтесь. Заборона виїзду. Ну, давайте глянемо. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а заборона виїзду за кордон для жінок буде в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Скажуть вам правду. Ансус. Дагас. Альгіс перевернутий, що по фіналу? Ейвас. Ага. Ансус, Дагас, Альгіс перевернутий і Ейвас. Ось Ансус відразу закон, а в той же час це якісь документи, папери. Тобто, ну, м- як бачиться, закон приймають, і там от якраз певні категорії жінок. Знов таки, повальної мобілізації, та ще й примусової жінок не буде. От. То от по певні категорії можуть попасти. От, от відповідно для певних категорій де є обмеження. Ну тут отак от реально навпіл треба ділити розклад. Ось Ансус, якісь документи, якісь папери, да. Ну це і закон той самий. Тобто категорії будуть прописані в тому законі, це не всі жінки. Ось якась трансформація ситуації йде, ну відповідно по закону, да. Ось Альгіс перевернутий. Ну дійсно, обмеження будуть, відповідно. Е, але не для всіх, знов таки. Альгіс перевернутий, і ось Ейвас, ось, власне, самі обмеження, самі перешкоди на шляху, якраз виїзду в даному випадку. Тому да, буде заборона, але не для всіх категорій. А ну добре, давайте запитаємо. Ну хоча тут руни так показують, що тут ну точно не всі жінки будуть це, це попадати. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Е, добре, поясніть мені, будь ласка, по мобілізації жінок. Е, в законі оцьому, який приймуть, то там будуть певні категорії жінок, певні спеціальності, можливо, прописані. Правильно розумію? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Так, довертаю. Турісас перевернутий. Інгус. Ну і що по фіналу? Гебо. Ансус перевернутий, Турісас перевернутий, Інгус і Гебо. Загалом, да, дійсно. Тобто це не поголовно, це дійсно певні спеціальності жінок. Ось відразу Ансус перевернутий. Ну, тобто, в даному випадку це не обман, а то, хто не підпадає під закон. Давайте так скажемо. Тобто, дійсно, певні категорії є. Ось Турісас перевернутий, теж певні обмеження якісь будуть там, тобто це знов-таки не поголовно. Ось Інгус, ну це вже була приємна відповідь по питанню, тобто дійсно певні категорії. Ну і Гебо також. Як, до речі, Гебо це контракт, якщо так. Тобто, чи прям це мобілізація, це може бути як, ну, як воно там зоветься, рекрутинг чи на контракт, от в такому плані. Тобто, ну прям по повальної мобілізації примусово я тут не бачу на даний момент, принаймні. Ось. А, гаразд, тобто, і тут іще Інгус Гебо, до речі, Інгус сам по собі. Ну це, ну це про вагітність, якщо так. Це про вагітність, тобто як один із факторів, які будуть е, давати, так би мовити, відсрочку, то це точно вагітність, да. Ну і взагалі, як так, то не всі жінки попадуть під той закон. Ні, там певні категорії. Ну, схоже, що дійсно щось пов'язане з медициною, там, зі зв'язком, можливо, от в такому плані. Гаразд. Ем... Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, за Безуглу. Ну, давайте запитаємо, чому, власне, вона це все озвучила. Так, дякую за відповіді. Добре, поясніть мені, будь ласка, нащо Мар'яна Безугла цей от закон про мобілізацію жінок і оці оці плани винесла в Фейсбук, ну і, і в інші мережі. Поясніть мені, будь ласка, до чого це було зроблено? Скажіть вам правду.
Евас. Беркана. Так, дві руни потяглось. Альгіс, Маннас перевернутий, що по фіналу? Пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка. І знов таки Іса. Цікаво. Гаразд, що ми маємо? Евас, Беркана, Альгіс, Маннас перевернутий, пуста руна і Іса. Ну, Евас, Беркана — це реально рух жінок, якщо так. Ну, Евас — руна руху, руна переміщення. Рух жінок, і знаєте, ну, подивитись реакцію, ну, в якійсь мірі, да. Евас, Беркана, Альгіс, і жінки, знаєте, як в пошуках захисту. Ну, реально, як виїзд за кордон. Ой, подивіться відео про Безуглу, не хочу повторюватись, і там, де от я їх розбирав разом з Фаріон. Багато чого зрозумієте. Щодо її заяви взагалі, що там, що це за персона така. Щоб мені вже не повторювати двічі. Далі, ось Маннас перевернутий. М-м, ну, з одного боку, це дійсно, як, ну це не про егоїзм в даному випадку. Вона то не сильно хотіла робити, знов таки. Змусили її, читайте, озвучити, от що, хтось за нею стоїть. Ну, вона, вона не сама це придумала, ні-ні-ні. Оце руни показують. Ну, жінки, да, ніби в пошуках захисту, кинуться читати, дізнавати, ну да, і виїжджати за кордон в тому числі, хто більш такий, ем, як це сказати, впечатлительний, як це сказати, невразливий, як це, емоційний, ну хай буде емоційний. Далі, ось пуста руна, тобто певна невизначеність є, і ще невизначеність якого плану, по закону, знаєте, те, що вона озвучила, це одне, приймуть щось інше. Тобто не, явно не, не в такому масштабі, як вона там не озвучувала. Там і щодо ухилянтів, санкцій, там мало не позбавлення майна і так далі, і тому подібне. По фіналу Іса. Блокування все рівно йде. Е, ну і знаєте, як... Тобто, що не сама прийняла, тобто не сама озвучила це сказав, Іса про блокування, певне, йде. В якому плані? М- ну, про те, що виїзд по, по жінок за кордон посилиться, це я сказав. І про те, що взагалі якось воно, ну, знаєте, ніби, скажіть і я скажу, ніби як під, підготувати, да, до того, що от. Ну, щоб Іса, це в даному випадку і не кордон, а в тому плані, щоб, ну, заспокоїти, якщо так, да? Хоча ви, вийшов у неї зворотній ефект. Добре, ну таке, що тут, що тут додати? Ну, загалом все подивився. Ну, отак от. Отак от. Ну, сподіваюся, ситуацію прояснив, трохи заспокоїв. А то вже там повальна мобілізація жінок, примусова і так далі. Да ні, не разу. От, в цьому плані можете заспокоїтися. Але чи такий закон щось там розглядають щодо жінок? Да, дійсно.
Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!